Книголюби, поки я тут фарбуюся, хочу з вами трішки поговорити про новиночки, які вийшли цього тижня, тому що вони справді, ну, неймовірно, неймовірно круті. Видавництво Camp Books нам анонсувало продовження циклу «Каравал», а саме новелу «Видовище», яка неймовірно гарна. Це біленьке з червоненьким оформлення, ну мені дуже сподобалося. І там має бути близько 60 ілюстрацій. Ну, круто, класно, чудово. Також я бачила, що вони писали про те, що буде подарункове видання циклу «Каравал», і мені справді цікаво побачити, який все ж таки вони оберуть дизайн для цього. Тому що я бачила десь на просторах Тіктоку таке рожевенько-блакитне, там воно дуже казкове і мультяшне, і мені воно прям мега сподобалося. Ну і з моїх самих очікуваних новинок цього року це нарешті третя частина «Місто півмісяця» від видавництва «Небо». Я її так очікувала, і коли я побачила, що доступне предзамовлення, радості моїй просто не було меж. Рівно до того моменту, доки я не побачила, що книга буде десь в кінці літа. Я дуже сподіваюся, що до мого день народження, воно в серпні, я все ж таки її отримаю. Але хоча б уже є попередній продаж, і на тому дякуємо. Ну і, звичайно, по анонсах від видавництва КСД. У квітні ми нарешті побачимо з вами цю мегажадану, бажану, очікувану книгу, завершальну у циклу Devil's Night про Віла Грейсона III. Звичайно, це «Сутінки». Я дивилася, що там щось 800 з чимось сторіночок у цій книзі. І я вам скажу, що це такий собі добренький товстунець. Тому у мене у планах до кінця цього тижня точно прочитати «Конклав». Тому що я її знайшла там, що писала авторка, але все відкладаю на потім, бо зараз читаю цикл «Каравал». І мені дуже впала в око третя книга Кори Рейлі, тому що ось цей вайб мафії, Іспанії, цих всіх розборок, я вам скажу, мене прям мега-мега затягнуло. І також «Червона королева», тому що багато хто говорить, що Безсила прям один-один з неї списаний. І мені цікаво буде придбати цю книгу і дійсно порівняти, чи все це так. А напишіть ви в коментарях, які книги очікуєте найбільше.